Колеги, доброго дня. Сьогодні у нас спільне засідання з бюджетної комісії, соціальна комісія і бюджетна комісія. Соціальна комісія у складі є кворум для роботи. Для роботи необхідно обрати секретаря. Давайте зразу проголосуємо. Хто за те, щоб Тетяна Васильівна була секретарем. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утрималися. Для нашої роботи пропонується три питання порядку денного. Ми готові їх розглядати. Прошу, пане Володимире.
Шановні колеги, доброго дня. Сьогодні у нас 21 січня 2025 року. Розпочинаємо совмісну комісію з соціальною Роздільнянської міської ради. У нас сьогодні присутні кворум є. Голосуємо за те, щоб засідання розпочати. Да.
Соціальна комісія, просимо проголосувати за початок роботи, запропонований порядок денний. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую.
Бюджетна комісія, пропоную проголосувати за 4 питання в порядку денному і проголосувати.
Так, шановні члени комісії, переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку відділу Центр надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради на 24-26 роки. Доповідач Віталій Писаревський, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради. Будь ласка, пане Віталій.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до програми розвитку відділу Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради на 2024-2026 роки. Проект розроблено з метою зміни назви заходу, пункт 1.1, завдання 1, додатки 2.3 у зв'язку з виготовленням проекту кошторисної документації, а саме капітальний ремонт елементів благоустрою на перехресті вулиця Європейська та провулку Газетний зі зміною схеми організації дорожнього руху міста Роздільна Одеської області. Стара назва була «Благоустрій території біля будівлі відділу Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради». Нова назва буде «Капітальний ремонт елементів благоустрою на перехресті вулиці Європейської та провулку Газетний зі зміною схеми організації дорожнього руху у місті Роздільна Одеської області». Також здійснюється перерозподіл коштів у сумі 3 мільйони гривень між заходами програми з пункту 1.1 заходу 1 на такі заходи. Нова назва 1.1. Капітальний ремонт елементів благоустрою на перехресті вулиці Європейської та провулок Газетний зі зміною схеми організації дорожнього руху в місті Роздільне Одеської області 1900 гривень.
1 миллион 900 тисяч, прошу прощения.
1 миллион 900.
Придбання меблів 434 тисячі 442 гривни, придбання інформаційних стендів 40 тисяч, встановлення системи пожежної сигналізації 97 тисяч, послуги монтажу системи охоронної сигналізації 94 тисячі 750 гривень, нове будівництво системи газопостачання майнового комплексу відділ Центру надання адміністративних послуг 330 тисяч, виготовлення проєкту кошторисної документації з проведення експертизи по об'єкту капітального ремонту елементів благоустрою на перехресті вулиць Європейської та Газетної зі зміною схеми організації дорожнього руху 100 тисяч, послуги по розробці та видачі технічних умов на підключення водопостачання 1504 гривни, послуги по розробці та видачі технічних умов на підключення від водовідведення 1504 гривни. Все. Прошу підтримати.
Зміни до програми.
Колеги, соціальна комісія, почули ми доповідача. В принципі, ситуація зрозуміла. Відділ Центру надання адміністративних послуг має працювати ближчим часом. Так, продовжується робота по його впорядкуванню, облаштуванню, благоустрою, і відповідні корективи вносяться в оці дії. Тому, в принципі, таких конкретних питань, якщо є, будь ласка, ставимо їх доповідачу. Якщо немає, прошу підтримати проект рішення.
Питань немає, все ясно.
Немає.
Да, куди спрямовано, да.
Ми окремо тоді голосуємо. Соціальна комісія. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати за, проти, утримались одноголосно. Дякую.
Бюджетна комісія, є питання до доповідача?
Ні.
Нема. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За. Проти? Утримався? Прийнято. Дякую, Віталій.
Дякую. Так, дякую, колеги.
Дякуємо.
Переходимо до другого питання. Питання друге. Про співфінансування з місцевого бюджету субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення Україна 3. Доповідач Ольга Басюк.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься наступний проект рішення. У зв'язку з тим, що був прийнятий закон України про ратифікацію фінансової угоди, програма відновлення України 3, тобто третя черга програма відновлення у нас і прийнята внесені зміни в постанову 1324. Зараз є термін на те, щоб в минулому році був виготовлений проект по реабілітації на створення реабілітаційного відділення центру Роздільнянської багатопрофільної лікарні. І для того, щоб Мати змогу і подати його, цей проект, на фінансування за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку, потрібно прийняти відповідне рішення про співфінансування з місцевого бюджету такого проекту. Відповідно до умов надання цієї, це буде йти як субвенція з державного бюджету, відповідно до умов надання цієї субвенції, сума співфінансування у даному випадку має складати не менше, ніж 23% від загальної вартості робіт по реабілітації. Станом на сьогодні вже перераховано проектно-кошторисну документацію, загальна вартість проекту 57 мільйонів гривень. 23% співфінансування – це 13 мільйонів 200 тисяч гривень. Тому пропонується виділити у 2025 році для співфінансування об'єкту капітальний ремонт приміщень головного корпусу КНП Роздільнянська багатопрофільна лікарня Роздільнянської міської ради за адресою Одеська область, Роздільнянський район, місто Роздільна, вулиця Європейська, 1, під реабілітаційне відділення в рамках реалізації програми відновлення України 3 з місцевого бюджету кошти в обсязі не менше ніж 23% загальної вартості робіт у сумі 13 мільйонів 200 тисяч гривень. У мене все.
У нас такі кошти є.
Колеги,
Да.
Да.
<clears throat>
Від загальної.
Я поясню, звідки кошти, для того, щоб, ну, задали питання, я поясню. Дивіться, в бюджеті на 25 рік закладено під ці
Програма.
цілі 5 мільйонів гривень, була перша черга. І за рахунок залишку на початок року, який ми будемо уточнювати на наступній сесії черговій, на залишок на початок року можна використовувати саме на реабілітаційне відділення. Ну, бо це
Бо це першочергово.
Залишки коштів можна використовувати.
першочергове є так. Тому звідки кошти, я вам пояснила. Тепер друге. Я хочу, щоб всі розуміли, і соціальна комісія, і бюджетна, що прийняття цього рішення ще не гарантує фінансування цього об'єкту. Тобто це тільки умова для того, щоб подати цей об'єкт на розгляд на комісію.
Угу.
Потім його розглядає ОДА, ОВА. Після цього вона погоджує і розглядає в Києві відповідна комісія вже ці всі проекти по всій Україні. Їм зараховуються бали, нараховуються, і тільки потім уже, можливо, це відбудеться чи не відбудеться, ще гарантувати ніхто не може.
Це як конкурс, скажімо так, да, в якому ми приймаємо участь.
Так, це як конкурс.
Наміри.
Да, наміри.
Але без цього рішення його неможливо розпочати.
Але є шанс.
шановні колеги, доповідач пані Ольга донесла нам інформацію. Ми всі розуміємо важливість і актуальність продовження проекту щодо капітального ремонту і облаштування нашої приміщень головного корпусу Роздільнянська багатопрофільна лікарня. Ольга Леонідовна пояснила порядок і особливості співфінансування. Для того, щоб продовжити цей проект, має бути певна процедура, яку, починаючи від співфінансування місцевого органу до обласних і далі до республіканських, є певний порядок. Ми маємо підтримувати і підтримувати і голосувати, і виділяти кошти, аби це співфінансування відбувалося, і роботи безпосередньо на даному об'єкті продовжувалися. Колеги, до доповідача соціальної комісії, які є питання?
Ні.
Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Прошу, пане Володимире.
Шановні колеги, за даний проект рішення є питання?
Ні.
Нема питань? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримався. Рішення прийнято.
Так.
Дякую.
Наступне питання, шановні колеги, про третє, про співфінансування з місцевого бюджету, субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту, на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдальень, харчоблоків, закладів освіти, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеїв, ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Так, наступне.
Доповідач Ольга Бусюк, будь ласка.
Значить, ситуація аналогічна, порядок такий самий. Єдине, в чому різниця, це в відсотках щодо співфінансування і в тому, що він регулюється іншою постановою Кабінету міністрів. Постанова Кабінету міністрів була видана 30 грудня 2024 року під Новий рік, номер 1548. Відповідно до цієї постанови ми так само маємо право приймати участь в конкурсі щодо отримання цієї субвенції. Наприкінці минулого року був виготовлений проект щодо реконструкції приміщень майстерні під їдальню в 4-му ліцеї. Загальна сума проекту 33 мільйони гривень. Співфінансування відповідно до порядку умов надання цієї субвенції має складати не менше ніж 5%. Тому пропонується виділити у 2025 році для співфінансування об'єкту реконструкція приміщень майстерні під їдальню комунального закладу Роздільнянський міський ліцей номер 4 Роздільнянської міської ради Одеської області за адресою Україна, Одеська область, Роздільнянський район, Роздільнянська громада, місто Роздільна, вулиця Муніципальна, 17А, з місцевого бюджету кошти в обсязі не менше ніж 5% загальної вартості робіт у сумі 1 мільйон 700 тисяч гривень. Пропоную підтримати, тому що це так само шанс на те, щоб отримати фінансування з державного бюджету.
Дякуємо, пані Ольга. Колеги, питання до доповідача цілком зрозуміло. Проект виготовлений. Далі ми маємо робити кроки до реалізації цього об'єкту, враховуючи, що проєкт є, експертиза є, залучати кошти і звертатися до ймовірних інвесторів для того, щоб це будівництво відбулося і початкова школа в 4-му ліцеї запрацювала з новим харчоблоком. Питання до доповідача, будь ласка.
Ну, ці 5% це також з економії, да, получается, у нас там чи з залишків з прошлого.
Значить, ці 5% у нас будуть перерозподілені. У вас наступне питання буде внесення змін до бюджету. Ми в 2025 році планували свої кошти 1,5 мільйона гривень. Це по першій статті, по другій на співфінансування освітян заробітної плати, тому що зазвичай на початку року субвенція розподіляється на педагогічних працівників таким чином, що не покриває необхідну потребу. В цьому році субвенція з державного бюджету була розподілена таким чином, що воно покриває. Таким чином у нас виникла своя економія. За рахунок цієї економії ми перерозподіляємо на реконструкцію приміщення відповідно для співфінансування.
Дякую.
Колеги, ще питання до доповідача? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримались. Дякую, пані Івановна.
Шановні колеги, питання до доповідача є? На даний час нема. Голосуємо, хто за, проти, утримався. Прийнято. Дякую.
Дякую. Соціальна комісія, прошу завершити ваше засідання.
Так, закривайте комісію.
Ваш вичерпаний порядок денний.
Колеги, соціальна комісія, питання порядок роботи порядку денного ми завершили розглядати наше питання, тому пропоную засідання постійної комісії соціальної закрити роботу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякую вам.
Дякую, шановні колеги. Бюджетна комісія. Ми переходимо до наступного питання. Це четверте, останнє питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 23 грудня 2024 року номер 4423 про місцевий бюджет Роздільнянської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідач Катерина Журавель, начальник фінансового управління. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонуються наступні зміни та доповнення до бюджету на 2025 рік. Збільшення доходної частини в частині міжбюджетних трансфертів на підставі постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1515. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 5 мільйонів 617 тисяч 600 гривень. На підставі постанови КМУ від 27 грудня номер 1519 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 370 тисяч 200 гривень. На підставі постанови Кабінету міністрів України від 31 грудня номер 1554 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 1 мільйон 775 тисяч 200 гривень.
Уточнення залишку коштів спеціального фонду, який утворився на 1 січня 2025 року за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти 3 мільйони 207 тисяч 800 гривень і перерозподіл. Як сказала вже Ольга Леонідівна, перерозподіляємо кошти, які заплановані на оплату праці педагогічним працівникам. Перша стаття 1 мільйон 500 тисяч гривень і друге нарахування 293 тисячі 432 гривні. На реконструкцію приміщень майстерні під їдальню комунального закладу Роздільнянський міський ліцей номер 4 1 мільйон 700 тисяч гривень. І співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету на НУШ 93 тисячі 432 гривні. І відповідні зміни по програмі ЦНАП, які були проговорені. І все.
Шановні колеги, є питання до доповідача?
Немає.
Немає. Голосуємо, хто за, проти, утримався. Прийнято. Дякую, Катерина. Так, шановні колеги, у нас всі питання повістки денної нашої комісії вичерпані. Хто за те, щоб засідання бюджетної комісії закрити? Голосуємо. За, проти, утримався. Дякую.
Дякую, колеги. Так, прошу.